Вітаю всіх на каналі Маргінальна культура. Сьогодні будемо ми говорити про оцю от книжку Олександра Троккі «Молодий Адам». Книжка шотландського автора такої печальної долі. Рано він помер. Був він героїново залежним, встиг написати не так мало творів, і один з найвідоміших, таких так би мовити, вагоміших його творів — це якраз «Молодий Адам», за яким була зроблена пізніше екранізація у Шотландії з, звісно, з ким би ви думали в головній ролі, з Юеном Макгрегором і Тільдою Свінтон, також відомою акторкою. Так от, тут нам оповідається, значить, в цьому романі така історія, значить, на, скажімо так, на стику різних жанрів. Ми не можемо чітко окреслити, що це, чи це детектив, чи це екзистенціальна драма, чи це навіть якийсь філософський трактат, тому що от чи це саспенс, розумієте? Тому що воно от якби в такому написано доволі постмодерновому ключі, це зроблено в 60-му році, і ця книжка тебе дивує, в принципі, з кожною новою сторінкою вона тебе дивує. А розповідається там про молодого хлопця, справжнього імені якого ми навіть не знаємо, і він працює на баржі помічником шкіпера на баржі. Він працює з таким кремезним бороданем Леслі і його дружиною. І от вони, значить, одного дня виловлюють з каналу, де вони плавають, виловлюють не рибу, як би ви могли подумати, а виловлюють вони труп молодої дівчини.
Цей труп певним чином впливає на нашого героя. От він ловить такі, скажімо так, ловить такі стани від нього нездорові, які можна порівняти з різними іншими екзистенційними романами, як на кшталт там Нудота, Нудьга, тобто він впадає ось приблизно в такий хворобливий стан такого нездужання. Чому так стається, ми з'ясуємо це потім. І тут я вам трошки, мені доведеться трошки проспойлерити. Це все дуже майстерно подається автором, і от на тлі цієї знахідки важлива ще лінія, що він відчуває певний потяг до дружини цього Леслі, у них там ще маленький син, і на тлі оцієї відчуженості, да, постійної, яка переслідує головного героя, тобто от відчуженості від того, що він робить, у нього, скажімо так, мало рефлексій на тему того, там, чому він працює на цій баржі, як він бачить далі своє життя. Він бачить от порятунок в такій от жінці середніх літ, такій доволі сексуальній цього Леслі. І оця от така, скажімо так, хтива лінія, вона теж простежується. І, до речі, навмисно для того, щоб видали цей роман, спочатку не хотіли його видавати, тому що видавець сказав, що дуже сильно це схоже на стороннього Камю. І для того, якби, щоб це зайшло, так би мовити, читачам, попросив видавець, це був Олімпія Прес, відоме порнографічне видавництво паризьке, попросили, щоб додали туди, скажімо так, ну, сцен відвертого характеру, що і зробив Троккі, але тут от вже переклад третього, так би мовити, стабілізованого такого видання, де він скоротив все-таки кількість, їх не так багато, але вони там є і доволі, скажімо так, епічна. Там є одна така сцена, а ви потім зрозумієте, про що йдеться. Скандальна сцена і в той же час епічна. От. І от це нам оповідається в першій частині. Вони знаходять тіло, вони паралельно спостерігають за ходом цього розслідування з газет, і вони плавають на цій от баржі, і такі береться жінка цього Леслі до адюльтеру з оцим от молодим Джо.
А у другій частині, зараз спойлер, зараз спойлер, хто не хоче, будь ласка, вимикайте. У другій частині ми з'ясовуємо, що цей труп молодої дівчини, який вони знайшли, що це якраз таки колишня дівчина Джо, яку він убив. Перша сентенція саме така, що він її убив. Але далі поступово ми починаємо з'ясовувати певні інші деталі. З'ясовується, що і не зовсім то вбив. З'ясовується, що смерть ця була випадковістю. Тобто вони не зустрічалися вже 2 місяці, вони розсталися, раптом вирішили зустрітися, вони покохалися, і потім хотів піти Джо, але ця Кеті, вона хотіла його затримати. Це було на пірсі, на березі каналу цього. І от вона хотіла його затримати, він відштовхнувся від неї, і вона впала у воду. І він розгубився і якби нічого не зробив. Вона просто зникла під водою і все. Чи вбивство це? От, ну, по суті, ні, не вбивство. Але хто ж йому повірить? Хто повірить молодому чоловікові, який розповість таку історію, що це не вбивство? І тут от вже нас підводить до філософської частини цього роману, що держава наділена головним правом, на думку автора, називати речі тим, як вони називаються. Тобто от вони називають це вбивством, але це ним не є. І на протязі усієї книги ми бачимо, як автор постійно ставить ці питання. Чому речі називаються саме так? Чому суспільство називає певні речі саме таким чином, а не інакшим? Розумієте, яке глибоке філософське питання, там, над яким билися там багато філософів, починаючи там з Сократа, закінчуючи Гайдегером, да? І це все торкається цього шотландський письменник на ім'я Олександр Троккі. Чудовий роман. Найкраще, що я прочитав у цьому році. От. І паралельно відбувається суд над сантехніком.
Там є зачіпки, є уліки. Вочевидь, Кеті була з ним знайома, вочевидь, вони спали. Більше того, вона була вагітна від цього сантехніка. І якби пазл сходиться, що він її і вбив. І тут вже мучають докори сумління нашого головного героя. Тут вже мучають його докори сумління, розумієте, да, але ну що поробиш? Він, по суті, він якби він себе переконує, що він же винен не більше, ніж той сантехнік, тому що це випадковість. Випадковість смерть Кеті. Але суспільство вже все вирішило, і суспільству треба когось дати. Дати, влещати правосуддя. Якщо не він, то цей сантехнік. Якщо не сантехнік, то він і так далі. І він шукає порятунок, він ховається від дискомфортної ситуації, ховається в іншій ситуації, інтрижці з цією дружиною Леслі. Він ховається там, і він певним чином кайфує от від цієї відчуженості, від свого власного життя. От йому здається, що до всього, що ним зроблено, він не має жодного стосунку, і він щиро в це вірить. Щиро в це вірить, розумієте? Але, звісно, що якби він зізнався про те, як все було, то для держави він був би винним. Але він все-таки упирається, він не хоче здатися на поталу цьому спруту державному. От він все-таки провадить свою лінію. Якщо все добре зважити, у мене були вагомі причини залишатися там, де я був, чекаючи, поки щось не проясниться. Але водночас мене тривожило дивне відчуття втрати самого себе. Я став частиною ситуації, яка, здавалося, захищала мене від іншої, менш принадної ситуації, тієї, в яку я б потрапив, якби все-таки пішов у поліцію. Однак, чим більше я занурювався у крихітний світ баржі, тим більше зростало моє відчуття, що в мене відібрали мою ідентичність. Чи не знайомі такі почуття вам, шановні глядачі? <clears throat> Ну і в третій вже частині, власне, настає кульмінація. Там настає суд, настає і кульмінація, в тому числі душевних мучень самого головного героя. Ну, я думаю, що затравку я вам дав хорошу. І, в принципі, далі я не буду вже продовжувати, тому що цю третю частину ви вже маєте якби відчути самі, так само, як і попередні дві, тому що я тут вас, власне, хотів просто познайомити з, так би мовити, зробити певний такий розбір сюжету цього роману, але все ж таки не проспойлерити до кінця, а залишити певну затравку. Мені вкрай потрібно було випити. Соціальний силогізм, у який Гун мав нещастя потрапити, надзвичайно мене засмутив. Якби хоч якийсь мій вчинок міг зруйнувати той силогізм, я б із радістю його здійснив. Піти в поліцію, зізнатись, я чудово розумів, що це виявилося б для мене фатальним. По суті, це було б не прямим, але дуже фундаментальним підтвердженням правомірності тієї конкретної соціальної структури, яку я прагнув заперечити. Ось, друзі, молодий Адам. Обов'язково раджу вам прочитати. Це річ дуже контркультурна. Це річ, яка торкається фундаментальних питань, що таке наше «я», наскільки ми є взагалі в своїй, скажімо так, життєвій дорозі веденими чи самостійними, що таке індивід, що таке суспільство і як вони взагалі взаємодіють, і хто називає ці всі речі, які нас оточують і які здаються самі собою зрозумілими, і чи є вони такими насправді. Отже, раджу. До побачення, всього найкращого, до нових зустрічей на каналі Маргінальна культура.